Казка «Яка любов найліпша». Жив поганий цар. Мав він трьох дочок. Хотів знати, як його дочки люблять. Тому покликав дівчат до себе. Котра з вас як мене любить? Старша каже: я вас люблю так, як вино. Каже середуща: я вас люблю, як хліб. Наймолодша каже: я вас люблю так, як сіль. Розсердився цар на молодшу доньку, прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи лісами, полями, пустелями. Ходить по світу, немає небога, де голову прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. Чого ти, дівчино, так гірко плачеш? Як мені, бабусю, не плакати? Коли було нас три у батька, а мене він прогнав. Та чому тебе прогнав? Розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, як питав їх, і як вона сказала: не плач, не журися. Іди до мого брата, будеш у нього добре жити. А як я його знайду? А так, підеш до лісу, побачиш велике озеро. Коло озера хата, а в тій хаті мій брат. Пішла дівчина до лісу, справді знайшла велике озеро. Коло озера красну хату. На дворі побачила чоловіка. Чи ви мене не взяли б до себе служити? А чому ні? Служницю мені треба. Так дівчина залишилася в лісі. Одного разу дівчина на поточку прала білизну. Якось непомітно загубила з пальця дорогий перстень, та до того озера ходив купатися царський син. Побачив він перстень, підняв і думає собі, а чий він може бути? Хто його мав на руці?
Зайшов царський син до хати в лісі, дивиться, а тут сидить засмучена красна дівчина. Чого ти, дівчина, така сумна, питає. Та як мені не сумувати, коли я загубила перстень? Царський син вийняв перстень і показав дівчині. Ой, перстень мій! Скрикнула радісно дівчина. Парубок дівчині надів перстень на палець, посміхнувся до неї привітно і промовив: Ходи зі мною, ти моя суджена. Дівчина хоче йти, бо парубок теж красивий, а господар і каже: Чекай, я тобі за добру службу мушу віддячити. Поклали слуги на віз багато добра і запрягли до воза коней. Повінчалися молоді і покликали на гостину велику громаду людей. Прийшов на гостину і поганий цар. Відданиця наказала куховаркам наготувати всіляких варенин і печенин, та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. Що таке? Чому тут нема солі? Розсердився поганий цар, кинув ложкою і пішов з-за столу. Відданиця підійшла до батька і каже: Світлий царю, ви не любите несолену страву. А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали з дому за те, що вона вам сказала: «Я вас люблю так, як сіль»? Цар впізнав свою доньку тільки тепер. Він розцілував її і почав просити, щоб вернулася додому. Летів через високі гори сірий горобець, а цій казці кінець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.